Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Будемо раді новим підписникам. Сьогодні на нашому невеличкому огляді досить популярний товар нашого виробництва — потиличник. Потиличник для рамкового прикладу АК. Саме на такий приклад, який ставиться на приклад на АКС. Потиличник досить таки м'який, досить таки гарно гасить віддачу, допомагає повисити дуже ергономічність використання вашої зброї. Кріпиться на двох болтах, вони в комплекті. Ставиться дуже просто, використовується дуже ефективно. Вони постійно знаходяться на нашому складі, в наявності. За бажанням можете заказати на нашому сайті. Якщо є якісь питання стосовно цього товару, будемо раді відповісти. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення.